Села Прикарпаття заблоковано снігом. В Івано-Франківській області станом на середу відсутній проїзд до 40 населених пунктів, ускладнений до 75. Як повідомили в Головному управлінні МНС області, особливо складна ситуація на територіях Верховинського, Городенківського, Косівського, Снятинського та Тлумацького районів. До ліквідації наслідків негоди було залучено більше 60 працівників МНС та 13 одиниць техніки. У зв'язку зі зниженням температури повітря та погіршенням погодних умов в області також розпочали свою роботу пункти обігріву.
Згідно прогнозів Українського гідрометеоцентру, на території Івано-Франківської області прогнозується пониження температури до мінус 20 градусів. В зв'язку з цим територіальним управлінням МНС на території області розгорнуті пересувні пункти обігріву, де люди можуть зайти, погрітися, випити гарячого чаю. Хочу звернутися до мешканців Прикарпаття: без нагальної необхідності не виходити на свіже повітря, не затримуватися на простогоні з метою недопущення переохолодження тіла та обмороження.
Вже зараз в області зареєстровано 10 випадків травмування людей через переохолодження та обмороження. Розгорнуто в області 16 пересувних пунктів обігріву та 6 стаціонарних. Вони розташовані в усіх районах області та місті Івано-Франківську. У пересувних пунктах цілодобово чергує близько півсотні рятувальників.